Усім привіт! Сьогодні я буду ліпити Трулелело Трулічіно. Ну, це такий мем, всі знають такого мема, але ми починаємо. Зараз даю слово Лабубу, хай він дещо скаже. Кажи, Лабубу. Ой, кажи, Лабубу. Так, ну кажи, Лабубу. Ей, Лабубу, ти чого мій голос копіруєш? Не можна так. Добре, добре. Всім привіт, друзі. Ну, починаємо робити, ну, ліпити. Так, нам потрібен. Так, ну є тут зараз пошукаю. Так, ну давайте ми, ну, вмісто сіренького буде. Так, ні. Я ось ці візьму, щоб закрасити його потім сірим. Добре? Так, далі нам потрібен риженький, зелененький. І ще нам. Та ні, так, почекайте. Ні, ні, ще нічого не треба. Починаємо робити. Так, ну трохи готовеньке. Ну, ось так, ну, готове. Ну, вийшло щось таке. Зараз ще буду доліплювати. Ну, нормальненько так. Рекламочка. Лабуба, скажи щось. Я не знаю, що сказати мені. Ну, а яка зараз година? Друзі, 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 будь ласка, напишіть в коментарях, яка зараз у вас година. Бо Лабуба не знає, яка зараз година. І напишіть, якою годиною ви зараз дивитесь мультика цього, щоб я знала, коли це ви, що, яка година, бо Лабуба наш не знає. Підкажіть, будь ласка. Дякую, друзі, за те, що ви підказали нам з Лабубу, яка зараз година. А ми повертаємось до нашої виліпки, але я думаю, що краще ще одна рекламка. Лабуба, скажи, будь ласочка, чому ти такий моднячий, чому всі тебе люблять? О, просто, ну, мене ізобрели, і це мода, і всі хочуть мене. Та, але ніхто не знає, і що мене підсипали, і які я насправді. Ніхто не знає, навіть ти. Бо я навіть тобі не сказав. І навіть нашим друзям. Чому? Чому, Лабубу? Чому ти не кажеш? Бо це мій секрет. А ми повертаємось до нашої виробки. Дивіться, яка в нас гарна поробка. Дивіться, як це гарно. Трулілело, трулілело, трулічіно, скажи нам щось. Ну, добренько, дивіться, який я гарненький котик. Можна тебе пощупати? Так, дякую. Який ти няшний, няшний котик. А на цьому наше відео завершується. І всім пока!